Бойових дій. Ми то чудово розуміємо, що реально тих, кого можна було визнати учасниками бойових дій, ті, хто бачили обличчя ворога, ті, що за наказом вбивали живих людей або ризикували бути вбитими, це 20 тисяч. Всі інші 100 тисяч – це вони з'їздили батальйоном на третю лінію, на блокпост, постояли 45 днів, відзвітували, що добре, повернулися і кажуть, тепер ми учасники бойових дій, і нас ще й не можна чіпати, тобто ж не можна люструвати і так далі. А хлопці, які реально воювали, які реально в окопах, вони ж це теж знають. Вони ж розуміють, яка несправедливість відбувається. <clears throat> І те, про що говорить Анатолій, я його по позивному краще знаю, весь час виривається позивний. Про те, що хоч бери, і тож нам доводиться старшому поколінню, які пережили цю війну. Так, мені теж важко, але ж я розумію, що мені не так важко, як хлопцям, які мені в діти годяться, що вони ходять і кажуть, ну бішут, коли ми підемо, коли ми звільнимо цю територію. Скажи нам, що ми чекаємо наступу. Зараз вони вже, вони деякі шкандибають, у них головні болі, вони після поранень, вони рік просиділи в полоні. І вони до мене звертаються, скажи, що ми підемо в наступ, скажи, що все це недаремно. Я кажу, так, ми підемо в наступ. Україна готується до наступу. Україна готується до того, щоб звільнити. Але я в цьому абсолютно не впевнений. Я то розумію, що, можливо, там хтось про щось інше домовляється. Але я не знаю, як вони там домовляються і як вони хочуть домовитись з оцими 10 тисяч, 20 тисяч, плюс підтримка людей, які розуміють, що нічого немає важливішого для людини, ніж цілісність її країни і за будь-яку ціну. Якщо треба звільняти, йти в атаку, значить треба йти в атаку і звільнити свою територію, і викинути окупанта, і немає тем для обговорення. Це потрібно робити, чи це не потрібно робити. Не будете робити ви, ми почекаємо і це зробимо самі. Крапка.
Тарас, а там, к сожалению, продолжают торговать, там договариваются об особом статусе Донбасса в Конституцию, там договариваются о выборах на оккупированной территории и так далее.
Я про це навіть... Ні.
Вот о чем договариваются там.
Не буде нічого цього, я вас запевняю. Не буде політичного рішення, не буде вольового рішення нашого керівництва, тих, хто повинен це прийняти, значить буде прийнято рішення нами про те, що ми повинні захищати свою країну, в тому числі йти в наступ, звільняти території, перед цим, звичайно, помінявши владу тут.
Спасибо, друзья. Спасибо. Сегодня наше время истекло. Спасибо вам. Я надеюсь, вам было очень интересно. Мне было очень интересно.